Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, ви на каналі Щоденник життя. Дуже сподіваюся, що зараз в мене вийде відзняти вам відосик, хоч невеличкий, бо дуже хочеться мені показати свої просування, нові процеси, нові проекти, майбутні проекти, бо тут в мене стоїть бобінка, зараз я її вам буду показувати. Там я почала тільки в'язати зразочок, але все ж таки вирішила спочатку під'єднатись, показати вам все-все-все, що в мене є зараз у роботі. Приблизно розповісти, що буду в'язати у найближчі дні, а потім вже буду хвилюватися за світло. Значить, з чого хочу почати? Хочу почати з цих двох зразочків, що лежать перед вами, бо з цих двох зразочків вже є розпочаті проекти. Ми до них повернемось хвилиночок за 5-10, мабуть, бо трошечки треба звільнити стіл, щоб показати вам саме ці процеси, бо вони великі, вони плечові. Перше, що стоїть переді мною, це корзинка, ось ця коробочка. І я в'яжу, як завжди, комфортери. Я збирала в цьому місяці, у лютому, вже багато комфортерів, але вони в мене вже готові і лежать в коробці, чекають підсумків місяця, <laughs> підсумків до бінго, скажімо так. А саме ці два комфортера я ще не зважувала. І в них фішка в тому, що тут нема ні краплини синтепону. Вони об'ємні, вони нормальні, як звичайні комфортери, але без синтепону. Так що ось такі два штучки зв'язалися, і мені треба їх зважити просто. І, як зазвичай, я в'яжу спіральки. В'яжу на постійній основі, я в'яжу спіральки. Так що ось такі справи, я їх не рахувала. Тут їх багато. Це стоїть поки що так. Прибираємо. Наступний процес, який я вам хочу показати в завершеному стані, це, звісно, кокон. Він ще не попраний, він просто завершений. Я його завершила, поховала всі кінчики, звісно, зробила зав'язочки. Треба його також зважити і відправити до шапочки, бо шапочка вже чекає його, і буде в мене один комплект готовий в цьому місяці. Також хочу сказати, що буду я розпочинати на днях, не сьогодні точно, але на днях хочу розпочати в'язати комплект з кауні 800 з підмотом 100% тонесенького мериносу. Буде дуже гарно. Там такі кольори, хто не бачив, будь ласка, перейдіть до мене на канал, там є огляд посилочки в попередньому відео, там стільки краси прийшло, просто очманіть. Так що ось така робота в мене також є. Далі будуть суто процеси. Хто зі мною вже ну, хоча б декілька місяців, скажімо так, не те, що давно, а хоча б декілька місяців, той бачив, що я розпочинала та почала в'язати ось такі мітенки. Вчора я зовсім трошечки їх просунула. Ось від від'єднання пальчика я пров'язала ось тут, я не знаю, ну скільки тут. Ну, коротше, зовсім мало. Ну, дуже мало. Щось я не зрозуміла, що це в мене тут за маркери стоять. Коротше, треба перерахувати. Перерахувати треба, я не розумію, що це за маркер стоїть. Може, це по 10 я рахувала? Ну, добре, потім. Коротше, зовсім-зовсім трошечки. Я просунулася. І наразі це виглядає так, і при тому я просунулася тільки на одній, другу я не трогала. Хочу я вже їх добити. Якщо буде все добре, хочу дов'язати в цьому місяці. Було б ідеально взагалі на днях їх дов'язати, тому що, ну, скільки можна. Я їх розпочинала ще, мабуть, в листопаді або жовтні минулого року. Ну, ви уявляєте, що тут в'язати, а я ніяк не можу до них дістатися. Хоча, в принципі, їх вже можна було б носити. Так, ось такий процесик в мене є. Також по процесах, які хочу вам показати, давайте, мабуть, швиденько пройдусь по ось цій бобінці. Дуже гарна, дуже-дуже класна бобіночка з мікропаєточкою та з мохерчиком вона йде. Така трошечки пухнастенька. Тут пряжки залишились зовсім крахапулечка, і я її хочу вив'язати в нуль. Що в'яжу? В'яжу я шаль. Почала я вив'язувати це все діло в шаль. Початок в мене зв'язаний саме з паєткою. Так. Воно в мене на спицях все закручується, вибачайте. Ось почала я одна ниточка мікропаєтки і одна ниточка мохерчика. В'язала, в'язала, потім зрозуміла, що в мене дуже швидко закінчується ось ця паєтка. Я вирішила в'язати смужками. Вив'язую зараз і далі так буду в'язати до закінчення шалі 20 рядочків коричневої ниточки з мохером, 6 рядочків з паєткою. Я дуже сподіваюся, що вам видно. Ну, видно, в принципі. 6 рядочків з паєткою, потім знову 20 просто коричневого кольору, буде про 6, 26, 20. І ось так от буду в'язати, поки в мене не закінчиться нитка, і буду завершувати, скоріше все, ось такою широкою смугою, бо я в'яжу шалі мінімум 2 метри з розмахом крил. Розмах крил мінімум 2 метри. Ось, якщо більше, то взагалі вогонь. Так що ось такі справи. Наразі у мене тут підв'язано небагато. Зараз Приблизно поміряємо, бо на спицях це незручно робити взагалі. По центральній петлі в мене 50 см, тобто розмах крил зараз біля метра. Ну, приблизно це так. Так що ось такі справи. В'яжеться шаль. Шалі будуть ще, бо щось я раніше їх в'язала набагато активніше. Фотографії готових виробів шалей і шкарпеточок ви будете бачити в інстаграмі. Посилання на інстаграм-сторінку я залишу в описі під відео, тож, будь ласка, підписуйтесь, щоб нічого не загубити. Тож буду рада вас там бачити. Зараз там нічого немає, окрім волонтерської двіжухи. Там в вічних цих сторіс, да, в мене є деякі звіти, зворотній зв'язок, скажімо так, від людей, з якими співпрацюю. Так, ще один процес вам показала, розказала. Ось так. А далі, що в мене далі? Далі все-таки, ні, не зразочки. Давайте роздивимось ось цю жовтеньку бобінку, що стоїть збоку. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала фіолетову, ніжно-ніжно-фіолетову бобіночку з підмотом такої а-ля фламе, а-ля букле, незрозумілої ниточки, але дуже-дуже цікавої, вона мені подобається. Ніжно-ніжно-бускового такого кольору, припиленого кольору. Це точно така ж ниточка, тільки жовта. Дуже яскрава, дуже соковита, пухнастенька, прям вогонь-вогонь. Я не втрималась і почала в'язати зразочок. До речі, ця ниточка була на акції в магазині Хом'яків Світ. Посилання я також залишу в описі під відео, тож переходьте, дивіться. Ціна на цю ниточку була всього 20 гривень. Взагалі не про що, ну серйозно. Де ви бачили нитки за 20 гривень за 100 грамів? Вогонь. Коротше, почала я в'язати зразочок. Зв'язала дуже-дуже мало, тут буквально декілька рядочків і трошечки більше зв'яжу. Мені просто подивитися на неї, бо хочу в'язати кофтинку. Кофтинку саме з цієї ниточки я буду в'язати зшивну, повністю буду в'язати всі деталі, потім буду це все діло збирати. Значить, до речі, що це за ниточка? Це ось ця ниточка букле а-ля фламе. Ось вона. Дуже сподіваюся, що вам видно. Ну, мені подобається, вона така фантазійна. І три ниточки шкурки норки.
Це 100% нейлон. Це ниточка синтетична, але у в'язанні для себе та, наприклад, для доньки, тому що вона теж нормальна, як і я, відноситься до акрилу, до синтетичного волокна будь-якого. Ось, то це буде зшивний виріб верх. Це буде типу джемпера, мабуть. Це буде не светр, це буде джемпер. Без високої горловини, і це буде піжама. Щось мене останнім часом поперло на піжами, тому що я втомилась, я замерзла вже просто, в мене хронічний холод, скажімо так. Я не можу зігрітися. З цими відключеннями світла ви всі розумієте, що з електроопаленням дуже важко зігрітись. Так що буду в'язати піжаму, потім в планах ще до цієї кофтинки, звісно, штани. Надивилася я на Леночку Прідіус. <laughs> І просто я не можу, я дуже хочу, дуже-дуже хочу зв'язати для себе або для доньки, бо щось невідомо, коротше, буде вона таке носити чи не буде, бо наче хочу, а тут не хочу. Ну, підлітковий вік, самі розумієте. Так що ось такий процес в мене буде у майбутньому. Тільки коли, не можу сказати. Боже, як в мене змерзли руки. Так, йдемо далі. Нарешті ми зібралися до зразочків. До зразочків ми зібрались і будемо розглядати, значить, вироби з ось цього зразочка. Це я колись, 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 колись дуже давно розпочинала в'язати джемпер з цієї пряжки. Це букле, 100% акрил в 4 складення. Тут орієнтовно 800 метрів на 100 грам, тобто в 4 складення це виходить десь близько 200 метрів на 100 грам, але то не точно. Ось, я її розпустила, бо почала знизу в'язати. В принципі, розрахунки були гарні, ширина мені все подобалось, але чомусь от все, я перехотіла. Я це все діло розпустила і почала в'язати зверху. Спиці зараз в мене тут маленькі, я вам прям дуже гарно не покажу, бо це все зв'язано за один вечір дуже швидко і прям розрахунки робилися на колінці, як кажуть. І я почала в'язати. Це звичайний реглан, також буде піжама, м'якенька, об'ємна, дуже ніжна піжамка. Ворот, не тою стороною вам показую. Ворот тут буде не підгортатися, а він просто буде ось так от, знаєте, ну ви зрозуміли, гармошкою такою буде. Саме звичайна регланна лінія. Реглан роблю на 3 петлі. Ну, коротше, поки що в'яжу, в'яжу і кайфую. Треба якось ще, мабуть, тут сантиметрів 10 відв'язати і якось якось приміряти. Я не знаю, як це зробити в холодригів такій, але я спробую, буду пробувати, буду намагатися. Ось цієї ниточки в мене багато, це не єдиний клубочок, в мене дві здорові бобіняки, просто треба буде перемотати, бо в'яжу, знову ж таки, повторюсь, 4 складення, а на бобіні в мене пряжа в одне складення. Тобто мені треба намотати бунтиків, а потім з бунтиків в'язати. З середини, до речі, я пробувала з середини бунтика в'язати цю букле, ну це ні. Ні-ні-ні. Вона чіпляється сама за себе і витягує такими жмутами прям ниточку з середини. Тож. Так що ось це саме-саме початок, я ж кажу, оце все зв'язане за один вечір. Якщо буде час, якщо буде світло, я думаю, з урахуванням того, що я буду в'язати ще й інші проекти, то за тиждень я, в принципі, можу зв'язати цей светр. Знову ж таки, подивимось, будуть в комплект штані чи не будуть, але дуже хочеться собі такі декілька піжамок мати, тому що мені здається, що зразочок показує, що штани треба. Дуже-дуже прям треба. <laughs> Вони такі прям м'якусінькі-м'якусінькі будуть. Тягучі-тягучі. Так, по спицях. Тут в'яжу на спицях номер 6, здається, якщо я не пам'ятаю. Чесно, зараз міряти не хочу, просто хочу поділитися процесами. І наступний процес, який я вам хочу показати, він в'яжеться у мене у два складення. Знову ж таки, це робота або для мене, або для моєї доньки, або для мами. Ну, зараз я налаштована на те, що це буде для мами светрик, бо я якось їй показувала саме цей зразочок, і вона сказала, що прям вау. Я дуже буду сподіватися, що мама саме це відео пропустить і не буде дивитися. <laughs> Ну, добре, коротше. Значить, в'яжу поєднання ось цих двох ниточок. Це Yarnart Baby, 100% акрил. Хотіла сказати вам колір і не бачу. А, бачу. Ось. Це, до речі, ось етикеточки я зберігаю, поки що в'яжу, поки в'яжу, поки зберігаю. Це я розпочала другий моточок вже на 50 грам, 150 метрів, 100% акрил, колір 855. 855 колір. В'яжу светрик, як вже сказала. В'яжу светрик ось так. Кругла кокетка. Я думаю, вам видно. Також треба ще сантиметрів, не знаю, 10 відв'язати. Я буду приміряти на себе, але буду в'язати трошечки більше, бо Мама в мене, в принципі, мерзлячка, як і я, але мама набагато більше мерзлячка, і вона під цей светр, якщо буде його носити, якщо він буде для неї, то вона ще буде вдягати 100-500 кофтин. Водолазочок, там ще що-небудь, ну, коротше. Так що буду в'язати трошечки більше, ніж потрібно. Ось, так що поки що мені все подобається. Я думаю, після прання петельки вирівняються і будуть краще сидіти. Знову ж таки, бачите, спиці тросик не такий великий, то воно так не дуже. Але сама картина, я думаю, вам зрозуміла. Так що так, от в планах в мене ще є розпочати які-небудь шкарпеточки. До речі, про шкарпетки. Ледве не забула. Наша Оленка, чарівне в'язання, створила сумісник. Дуже корисний сумісник, корисний і цікавий. Сумісник без якихось строків, сумісник без... Там ніхто нікого не гоне, кожен в'яже у своєму темпі, але ми в'яжемо всі шкарпетки від миска. Оленка вже виклала майстер-клас по шкарпеткам від миска на 5 спицях. Потім будуть шкарпетки від миска на тріо, я так розумію. Потім Magic Loop одна шкарпетка, потім Magic Loop дві шкарпетки одночасно. Коротше, вона своїм досвідом, своїми знаннями ділиться, навчає, допомагає, підказує, розказує. Так що, кому цікаво, обов'язково залишу посилання в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, доєднуйтесь до нас, давайте в'язати разом. Там реально дуже багато корисної інформації. Для мене то там взагалі просто <laughs> нереальна купа дуже-дуже такої інформації, яка корисна, ну, пригодиться. Просто в житті вона знадобиться. Так що якось так. На цьому буду, друзі, завершувати. Дуже рада була вас бачити. Я пішла в'язати, я пішла для вас готувати нові відосики, тому що планів дуже багато, ідей дуже багато, хочеться все і одразу, але світло не дає мені цього зробити. Все, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю і до скорих зустрічей. Всім пока-пока.